Хотіла зараз взагалі знімати абсолютно інакше відео, але зазирнула в свої нотатки з ідеями для зйомок, а у мене є такий нотатник, і зрозуміла, що інша ідея на мене дивиться і прямо дивиться так дуже, знаєте, вперто, мовляв, реалізуй мене, зніми. Тож, от вона я, підкорююся. Відео це, скоріш за все, буде суперечливе і, напевно, не всім сподобається, і, напевно, не всім моїм колегам по буктюбу сподобається. Тож я одразу зазначу такий собі дисклеймер, що сьогодні мова виключно про мою систему координат, мою систему цінностей. Це те, як я бачу і що я собі не дозволяю, і що мені неприємно бачити у інших. Це не означає, що це істина в останній інстанції, що всі зобов'язані робити, як я сказала. Ні, це просто те, що мене безпосередньо бентежить, якщо я таке помічаю десь на просторах буктюба, і те, чого мені б особисто не хотілося бачити. Якщо я таке бачу, то я з таких каналів іду. Тож, власне, сьогодні поговоримо про те, що, на мій погляд, неприйнятне на буктюбі. Пунктів у нас, одразу скажу, буде небагато, тому що я не настільки прискіплива людина, щоб мені прям багато всього здавалося неприйнятним, але так, декілька штук все ж таки у мене набралося і дуже хочеться з вами ними поділитися. І, власне, перший пункт я умовно називаю хайп за будь-яку ціну. Це коли людина не просто там женеться за трендами і хоче бути на одній хвилі з тим, що зараз всі читають чи обговорюють, а це коли вона йде далі і переходить за якісь умовні рамки, від яких мені особисто стає не по собі, неприємно і з'являється бажання вимкнути таке відео чи взагалі піти з такого каналу. До прикладу, такі відчуття у мене викликають відео, де на прев'юшці, на картинці відео або в самій назві вживається якась дуже-дуже радикалістична форма, як правило, негативна. Наприклад, книга смердить, автор гівно і так далі. От я коли таке бачу, я розумію, що такий напис тут виключно для того, щоб привернути увагу, щоб клікнули, щоб прийшли на негатив. І це, типу, ніби і має місце бути, але воно робиться, знаєте, от ніби по кістках інших людей, по кістках чиєїсь творчості, чиєїсь особистості. Книжка може не подобатися мільйон разів, але мені здається, що це дуже некрасиво по відношенню до цього твору і до його автору казати, що воно смердить, наприклад. Ну, це просто неповага. Мені здається, що свої негативні враження можна виражати дуже по-різному, в тому числі і клікбейтно, наприклад, розчарування року. На словосполучення розчарування року також клікнуть, але при тому ти не виставиш себе як людина, якій нормально казати про те, що автор гівно, чи книжка, знову ж таки, ще якась там не така. От я коли бачу такі радикалістичні, дуже-дуже негативні приписи, які зроблені виключно для клікбейту, то мені неприємно стає. Я не хочу дивитися такі огляди, навіть якщо мова про книжку, яка мені також не сподобалася. Ну і, звісно, полювання за хайпом має не тільки такі форми, абсолютно різні, і частково мої наступні пункти також будуть так чи інакше навколо цього крутитися, але от це, напевно, той приклад, який мені одразу спадає на думку. Існує, звісно, така ціла підкатегорія Піджанр всія Ютубу – це треш-огляди, і треш-огляди є як на фільми, чи ігри, чи події, так і, звісно ж, на книжки. Я нічого проти треш-оглядів не маю, але, знову ж таки, якщо тільки у мене немає враження, що автор, який робить ці треш-огляди, не переходить певні межі етики. Бо одна справа щось висміювати, якісь смішні коментарі додавати, чи просто якось креативити і при тому критикувати, можливо, твір. Інша справа заробляти собі аудиторію на тому, що ти когось принижуєш, ображаєш, змішуєш з говном і так далі. Для мене це неприйнятно, я таке дуже не люблю, і я таке особисто не дивлюся і сама не практикую. Наступний пункт, який мені здається неприйнятним на буктюбі, це перехід на особистості читачів. Що я маю на увазі? Я маю на увазі ті ситуації, коли буктюберу не сподобалася книжка, але замість того, щоб обговорювати безпосередньо книжку, він може почати обговорювати аудиторію, яка читала цю книжку і якій вона сподобалася. Наприклад, це книжка для ідіотів, це тільки для жіночок щось, це там для вузьколобих, а це для неосвічених, а це для якихось там недотраханих і так далі. Що тільки не почуєш на просторах буктюбу, знову ж таки, будь-якою мовою. От коли я чую цю фразу, що книжка для когось, і що якщо тобі вона сподобалася, то ти оця от категорія, як правило, в негативному контексті, мені одразу хочеться вимкнути це відео, що я, як правило, і роблю. Знову ж таки, всі мають право щось не вподобати і сказати про це відверто, але це можна робити, нікого не ображаючи, не переходячи на особистості, виражаючи свої думки в якійсь коректній формі. Знову ж таки, можна при тому і гумор додавати, можна навіть матюкатися, але все це можна зробити, ну, якось, я не знаю, не травматично для оточення чи що, можливо, не оптимально зараз сформулювала думку, але так чи інакше. Мені здається, що це не складно. Не складно казати, що тобі щось не сподобалося, пояснювати, чому саме, що тобі пішло не так, і при тому не ображати тих людей, яким це, власне, сподобалося. Наступний пункт, дещо пов'язаний з попереднім, скажімо так, це його логічне продовження, це присоромлення жанрів. Якщо я бачу десь на просторах буктюбу якийсь снобізм книжковий, знову ж таки, людина має право бути снобом, але я таку людину не захочу дивитися. Я всіляко намагаюся боротися зі снобізмом, зі стигматизацією, з присоромленням жанрів, тому якщо таке зустрічаю, мені дуже неприємно. Ба більш, я в цьому плані доволі таки категорична, я б сказала, тому що навіть якщо канал транслює толерантність, але при тому дозволяє собі нетолерантні висказування, тобто та ви можете читати все, що хочете, навіть оці от дешеві бульварні гидотні романи, то мені від цього стає дуже якось не по собі, бо ніби і за хороше людина каже, що так, всі мають право читати, що хочуть, але в той же час принижує от романи, називаючи їх дешевими, гидотними і так далі. Це приклад, якщо що, недослівний з якоїсь реальної ситуації, а скоріше збірний, тому що я таке чула і в житті реальному, і на Ютубі, і в обох випадках мені це неприємно. Бо, знову ж таки, мені здається, нескладно коректно дати знати, що тобі не подобається чи тебе не цікавить якийсь та там певний жанр, не принижуючи при тому цей жанр і його читачів.
Наступний пункт, який мені здається неприйнятним, це нав'язування своїм глядачам, що їм читати, а що ні. Всі ми так чи інакше тут або радимо, або не радимо книжки. Якщо нам щось сподобалося, то, звісно, ми будемо казати: от, зверніть увагу, воно таке класне. Але коли це набуває форму якогось наказу, якоїсь категоричної такої форми, читайте це, а це ні в якому разі не читайте. От я забороняю, не читайте. А оце ви маєте це прочитати, ви зобов'язані це прочитати, якщо ви хочете, а далі там, не знаю, бути розумними, освіченими і так далі. Ні, ні, ніхто нікому нічого не зобов'язаний, і мені особисто дискомфортно, коли я бачу якесь нав'язування волі. Особливо, коли це нав'язування навіть не в контексті прочитайте щось, а в контексті щось не прочитайте. Як можна вказувати людям, що їм не читати? У всіх різні смаки, різний досвід, різні потреби, фантазії, бажання і інтереси. Як можна людям нав'язувати, що їм не читати, виходячи з своїх власних інтересів, досвіду та потреб? Ну, це неправильно, це не етично, це нелогічно. Нащо таке робити? Я таке не підтримую. І якщо я бачу, що якийсь блогер каже, ви не маєте права це читати, ви не повинні це читати, то для мене це червоний прапорець, і я таке вимикаю, бо я не погоджуюся з подібною позицією, мені здається, неетично так себе поводити. Не тільки на Ютубі, а навіть в реальному житті. Ніхто нікому не має нав'язувати, що читати, а що не читати. Наступний пункт, який мені здається дещо неприйнятним, хоча тут я скажу, що це такий пункт з зірочкою, це неправдива інформація, відсутність фактчекінгу. Я не кажу, що всі ми, буктюбери, маємо бути ходячими енциклопедіями і перевіряти кожнісіньке своє слово, перш ніж його озвучувати на екран. Тому і є тут уточнення, що це пункт з зірочкою. Але якщо відео все ж таки носить якийсь освітній характер, тобто це не просто враження, це не просто мимохідь кинута фраза, а от саме автор в цьому відео хоче розповісти про якесь там історичне чи культурне явище, мені здається, що варто перевірити, перш ніж щось казати. Бо я дуже часто стикаюся з тим, що якісь там, наприклад, терміни вживаються неправильно, і при тому вживаються, знову ж таки, не мимохідь, а от відео все про цей термін. Або щось плутають з жанром, а це вікова категорія чи просто формат, або взагалі щось неправдиве кажуть про жанр, що він, мовляв, там з'явився тільки зараз, хоча він міг існувати декілька сотень років і так далі. От такі моменти, мені здається, що краще перевірити, перш ніж сказати, бо хтось це слухає, сприймає це всерйоз і потім далі буде транслювати цю неправдиву інформацію. Ми просто таким чином розповсюджуємо невігластво. Нащо таке робити? Але знову ж таки, оскільки, в принципі, буктюб носить радше якийсь розважальний характер, аніж освітній, хоча це, звісно, залежить дуже від каналу, То коли це якесь розважальне відео, де, я не знаю, людина розповідає, що вона купила стільки-то книжок, вона ці книжки ще не читала, і десь там переказуючи анотації до цих книжок, вона помиляється, то я це смертним гріхом не вважатиму. Наступний пункт для мене прямо дуже критичний, я б сказала. Я вважаю, що це неприйнятно і не тільки на буктюбі, а взагалі в будь-якому блозі. Це підігрування хейтерам. Іноді, особливо коли ти ще малий, зелений, тільки створив канал, і кожен коментар для тебе – це просто привід закатити в вечірку, тому що хтось тебе побачив, хтось подивився. Так от іноді це призводить до того, що блогер починає дуже сильно підігрувати навіть тим коментарям і коментаторам, які можуть бути токсичні, які можуть грубити, які можуть писати гидкі речі, але все одно кожному треба поставити лайк, з кожним треба погодитися, не дай Боже когось роздратувати, не дай Боже хтось там піде з каналу. Це дуже-дуже погана звичка, це дуже погано і для самого автора контенту, і для всіх його колег по цеху. Не треба так робити. Якщо до вас прийшла людина, яка хоче зіпсувати вам настрій, написати вам якусь какашку, виплеснути на вас свою фрустрацію, не треба їй підігрувати, не треба боятися, що ой, не дай Боже, я отут не погоджуся, і вона відпишеться. Хай відписується. Не варто тримати біля себе токсичних людей і по життю, і на каналі. Тут це працює однаково. Нікому ніколи на будь-яких верствах життя не треба підігрувати в цьому токсику, в газлайтінгу, в грубощах, в тролінгу. Просто не варто. Не варто людині давати зрозуміти, що те, як вона от себе отак от зараз нездорово поводить, це окей, що їй ніхто нічого не скаже у відповідь, отже, можна так і далі себе вести і з оточенням, і з іншими блогерами. Це дійсно от просто робити ведмежу послугу абсолютно всім, в тому числі і собі. Тому, будь ласенька, якщо мене зараз дивляться інші блогери, книжкові або не книжкові, якщо ви помічаєте за собою оцей от страх, типу, ні, я не буду тут сперечатися з коментатором, я не буду там посилати його нафіг за відверті грубощі, бо не дай Боже, людина образиться, піде, і у мене буде мінус один читач. Будь ласка, відкиньте ці думки, захищайте свої кордони, захищайте право на, не знаю, на толерантність, на ввічливість, право на те, щоб у вас на каналі була нормальна, здорова атмосфера, а ви не були при тому подушкою для биття, для когось, хто хоче на вас виплеснути свій негатив. Захищайте ці кордони і заради себе, і заради оточуючих, щоб ці люди потім не йшли до інших розповсюджувати і далі подібну поведінку. Тролів не так вже й багато статистично, на двадцять-тридцять класних коментарів може прийтися один негативний. Але краще це придушувати, мені здається. Краще, щоб на двадцять-тридцять коментарів оцей один негативний вирішив взагалі не писати нічого, аніж написати цю какашку. А вірогідність того, що він взагалі не напише негативний коментар, дуже сильно виростає, якщо один раз такій людині відповісти чітко, що це не окей. Наступний пункт, який мені здається неприйнятним, при тому неприйнятним не тільки на книжкових, знову ж таки, каналах, але на книжкових каналах особливу актуальність він набуває, скажімо так. Мова про рекламні огляди, без уточнення про те, що це реклама. Якщо книжка у блогера з'явилася не тому, що він її придбав, і не тому, що отримав її по бартеру, за безкоштовно, а це саме платний огляд, мені здається, що це має бути уточнено, про це має бути попереджено, бо це етична поведінка. Не етично подавати свої коштовні огляди, коштовні думки, скажімо так, за безкоштовні. Бо все ж таки, коли це рекламна співпраця, це вже апріорі не те саме, що звичайний огляд книжки. Глядач має право про це знати. Навіть якщо блогер домовився з рекламодавцем, що він буде казати свої справжні думки, якщо йому не сподобається, то він так і скаже. Все одно ми маємо розуміти, що ну, там, не знаю, демонізувати рекламодавця ніхто не захоче, будуть десь згладжені кути, будуть десь підібрані не ті фрази, які, можливо, були б сказані, якби це був безкоштовний огляд. Ну і, в принципі, коли це платна співпраця, ми зі сторони ніколи не знаємо, які там були умови. А якщо з блогером навпаки домовилися про те, що він хай там як, а буде хвалити, ми ж не знаємо, нас там не було. Тому аудиторія має бути повідомлена про те, що інтеграція платна, огляд платний. І при тому зверніть увагу, я не кажу, що люди, в принципі, не мають робити подібні огляди. Ні, якщо комусь хочеться брати книжку на платний огляд, то це право людини і це має місце бути. Але про це треба попереджати. Треба попереджати, що зараз буде платний огляд, що це рекламна інтеграція. Відповідно, будьте попереджені. При цьому ж ця практика, вона всім корисна і глядачам, які попереджені, і блогеру, до якого зростає довіра, і рекламодавцю, для якого, власне, теж зростає довіра, бо всі бачать, що, ну, типу, він нормально ставиться до подібних речей і не намагається нічого робити під ковдрою. Під ковдрою прозвучало якось хтиво, це не спеціально. Ну і останній пункт, про який хочу сьогодні поговорити. Як бачите, я не збрехала, коли сказала, що їх не так вже і багато, тож відео це, скоріш за все, буде не супер довге. Так от, тим не менш, це важливий пункт і мова про розповсюдження піратства. Кожен читає книжки так, як вважає за потрібне, купує стільки, скільки може собі дозволити, читає в електронці чи в папері, це право та відповідальність кожного. Але я вважаю, що якщо у тебе є певна платформа, то проактивно просувати якісь шкідницькі штуки не варто. Це некрасиво, це неправильно, це шкодить суспільству. І от в тому числі це стосується піратського розповсюдження книжок. Тобто Я, в принципі, за те, щоб люди купували книжки, а не просто скачували, але, знову ж таки, нехай це буде на відповідальності кожного. Кожен сам має для себе вирішувати, як він діставатиме ту чи іншу книжку. Тим не менш, от як кажуть, bare minimum, який можна зробити блогеру в даному випадку, це принаймні не постити лінки на піратські копії, де можна щось скачати, не відповідати на такі запити в коментарях, бо навіть якщо блогер не постить подібне, то в коментарях нам всім час від часу прилітають запити типу, а де можна скачати те-то чи те-то? Не купити, а саме скачати. Я вважаю, що на такі коментарі треба або не відповідати, або відповідати, де це можна купити. От просто посилатися на те, де це можна скачати, ми ж всі розуміємо, що цей коментар побачить не тільки коментатор, а всі коментатори і всі глядачі, які зазирнуть в секцію коментарів. І відповідно, навіть якщо ти такому коментатору просто відповідаєш, що ти скачав там-то, там-то, то таким чином ти форсуєш піратство. Я вже мовчу про ті випадки, коли це в відео згадується, мовляв, я не купила, а скачала там-то, можна знайти тут, і взагалі є такий от там телеграм-канал і так далі. Я, на щастя, не часто таке зустрічаю, я б навіть сказала, що я рідко таке зустрічаю, але я розумію, що це має місце бути, і мені здається, що це неприйнятно. Так робити не треба. Навіть якщо ви для себе самі скачуєте, ну, не афішуйте це так, не мотивуйте людей до такої поведінки, мотивуйте до чогось хорошого. І тут мені, власне, більше нема чого додати. В принципі, на цьому у мене, знову ж таки, все. Це ті пункти, які мені спали на думку і про які мені хотілося поговорити, поділитися з вами своїми роздумами. Я знову наголошу, що це мої суб'єктивні думки, мої суб'єктивні враження. Якщо хтось живе по іншій системі координат, то це його справа і його право, і я на це не претендую. Тут я поділилася виключно своїм світобаченням, що мені здається неприйнятним на буктюбі. І часом не тільки на буктюбі. Ставте лайк цьому відео, якщо вам відгукнулися мої слова. Напишіть в коментарях, які штуки ви вважаєте неприйнятними на буктюбі. Мені буде дуже цікаво почути. Можливо, є щось ще, про що я просто не згадала сьогодні, а насправді це варто обговорення. Якщо такого, до речі, набереться багато, то може коли-небудь і продовження подібного відео зніму, бо мені подобається час від часу виходити до вас такою от е, <laughs> говорящою головою, яка каже дуже очевидні речі, які тим не менш дуже приємно час від часу озвучувати, проговорювати і чути. А якщо ви бажаєте підтримати цей канал фінансово і побачити ексклюзивні відео, які не виходять на широкий загал, то ви можете стати спонсором цього каналу або прямо тут на YouTube, або на Buy Me a Coffee, або на Patreon. На YouTube спонсорство стартує буквально з десяти гривень на місяць. Так, за десять гривень ви можете отримати ексклюзивний контент, дещо смішний і, можливо, неочікуваний, але тим не менш, він такий є. Дякую вам за увагу і до зустрічі!